15 травня на черговій сесії 39 депутатів Рівнеради підтримали пропозицію одного зі своїх колег і своїм рішенням заборонили структурам виконавчого комітету Рівненської міської ради надавати вихідні дані на будівництво об'єктів нерухомого майна в зоні природних ландшафтів для розробки проєктів. Також міські обранці проголосували за запровадження мораторію на будівництво. Обидва цих рішення стосувалися скандальної забудови пагорба слави. Проте це не сподобалось фірмі-забудовнику. Вона вирішила оскаржувати депутатське рішення у суді.
Суть позову – визнання рішень Рівненської міської ради протиправними. Я думаю, всі прекрасно усвідомлюємо, яких рішень, і всі прекрасно про це знають. Основний аргумент позивача: рішення міської ради, на думку позивача, порушують права приватного підприємства фірми «Офіс Дизайн» як землекористувача земельної ділянки, розташованої по адресі Київська, 87.
Під стінами ж міського суду сьогодні зібралося і кілька десятків активістів, найчисельніше представництво громадської організації «Громадянський рух Льонокомбінат». Кажуть, прийшли сюди, аби підтримати Рівненську міську раду. Прагнуть, щоб будівництво на пагорбі слави не відновилося.
Ми, представники нашої організації, прийшли сьогодні до суду, тому що не можемо стояти осторонь проблеми, яка є глобальною для нашого міста. Не можна приходити так і просто руйнувати зелень нашого міста, парки. У нас є діти, у нас є бабусі, дідусі, які мають мати місце відпочинку, і не можна приходити без дозволу і його руйнувати. Тим паче судитися з громадою міста, яка проти незаконного будівництва на території пагорба слави.
В результаті судове засідання сьогодні перенесли на невизначений термін. Тим часом громадські активісти кажуть, що хтось свідомо затягує розгляд справи, аби зменшити напругу.
Судове засідання перенесене. Напевно, хтось собі вибрав такий алгоритм і думає, що він вдасться. Що, мовляв, давайте одне засідання перенесемо, друге, третє, тоді градус спаде. Градус не спаде. Нехай всі собі затямлять одну річ. Так, як виступила громада по пагорбу слави, вже ніколи не спаде градус уваги до цієї проблеми. І ніколи громада не погодиться із тим, щоб хтось чинив незаконні дії. Саме в цій частині, загарбуючи пагорб слави, будуючи невідомо які будинки, не отримуючи жодного дозволу.
Громадські активісти запевняють, що приходитимуть на кожне судове засідання у цій справі і впевнені, що остаточне рішення слуг Феміди буде справедливим і правильним відносно громади міста. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.